Ласкаво прошу вас в свій медіапростір. Мощуйтеся позручніше, якщо вам інтересна моя компанія. Сьогодні я знову буду чесати свої небилиці. Можливо, вони вам корисні, можливо, це допоможе вам якось змінити своє налаштування по відношенню до життя. Мені часто люди кажуть, що після того, як поспілкуються зі мною, їм стає на душі легше, більш понятніше щось. Тому ділюся своїм настроєм, своїм світоглядом. Сьогодні хочу розказувати про доволі особисте, про свій світогляд, про те, як я сприймаю життя, як його бачу я. Можливо, це буде для вас також корисно. Дивіться, людей дуже багато, і як мій один з вчителів говорив, що ти думаєш, на цій планеті хтось що знає? Кожен має свій світогляд. І він ділиться. Тому у нас скільки є течій релігійних, тому у нас є скільки різних країн, держав своїми правилами, тому у нас є скільки різних психологічних навіть течій. Бо тому що кожен бачить світ через свої лінзи, через свої окуляри. Вони всі ні погані, ні добрі, через них творець пізнає себе. Через кожну людину, через кожну течію. Бог проявляється, він в нас знаходиться. Тому тут немає значення, хто правий, хто ні. Я думаю, що правих немає. Є значення, що підходить мені. Тому, як на мене, першим таким моїм правилом є це те, що я зрозуміла, що я лишаю всіх людей в спокою і почала займатися собою. Тільки собою. Діло в тому, що собою займатися без інших людей нереально. В моєму просторі все рівно залишаться люди. Тільки весь фокус уваги, мої стосунки з людьми є, але я пізнаю себе через них. Тобто в мене після того зникло бажання якось їх зробити правильними, неправильними. У мене тільки одні бажання тоді з'являються, питання до себе, що якщо тебе не влаштовують стосунки з цією людиною, чого ти з нею? Я ж завжди можу себе забрати, особливо в дорослому житті. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я хочу сказати перше, що я розумію, що я сама на цю планету прийшла і сама з неї піду. Це перше правило. Друге, я розумію, що я нічого матеріального з цієї планети не заберу. Все, чим я тут граюся, Воно все лишиться. Тобто це також одне з правил, яке я пам'ятаю завжди щодня, що це все тимчасово і воно не назавжди. Не означає, що цього не треба. Третє, я ще розумію, що в кожної людини є свої апетити. Хтось хоче співати для самих близьких або грати на фортепіано, і їм достатньо 5-10 людей, а комусь треба мільйон аудиторії, щоб весь світ їх побачив. І це про питання апетиту внутрішнього. І в кожної людини він свій. У нас всіх різні запити на це життя, і це треба слід розуміти, що комусь достатньо однієї дитини в житті, комусь взагалі не потрібно дітей, а комусь треба 10 і більше, тому що потреба душі, голод. Ми приходимо з якимось предназначенням на цю планету. Не просто так ми народилися і все відбувається. І в кожного є свій голод. Добре знати свій, лишити людей в спокої, зайнятися собою, що важливо мені, на що я голодна, що мені потрібно, що мені інтересно, а чого мені достатньо в побуті, в стосунках, в реалізації, в грошах. Це всьому, в кожній галузі є своєрідні потреби, і вони від маленьких до великих, і потрібно розуміти, який мій масштаб. Це тільки зсередини людина може давати відповіді на це питання. І виходить, що всі ми народилися з своїми базовими настройками якимось, з собою ми нічого не забираємо, і ми маємо той апетит, який ми маємо. Це перше, що я для себе прийняла. Друге, я зрозуміла, що пізнати себе я можу тільки через других людей. І я почала з інтересом дивитися на людей, які навколо мене, що і через них я пізнаю. Якось і саме близьке коло нашого оточення, вони найбільше розвивають в нас наші якості. Бо друзів, кінець кінцем коханих, ми можемо вибирати. Ну, коханих як ми вибираємо? Скоріше, це сумнівний вибір, знаєте, як воно виглядає, що як в цих жартах, мемах, що оділа кульок і каже, ти знаєш, мама, он такой, он не такой, як всі. От якось так, бо тому що гормони в нас будяться, а чого їм до певної людини будяться гормони? Получається, в нас ніби є свобода вибору вибирати коханого, але зазвичай в нас спрацьовує саме оці хімія відбувається з тими людьми, які нам потрібні.
для пропрацювання своїх внутрішніх станів. Так що ще друзів, може, ми можемо обирати, але коханих, мені здається, що нас вибору такого великого нема. Ну, коханих і друзів це ладно, і роботу, а от сім'ю ми таки не вибираємо. Ми дітей не вибираємо на поличках в магазинах, і нас батьки також не вибрали. Хто прийшов, то прийшов. І тут в тему сім'ї я хочу заглибитися так більше на неї подивитися. Чого? Бо тому що в мене є, я не знаю, в якому стані ваша сім'я і ваші стосунки. Я можу говорити тільки про себе, про свій світогляд і про те, ну, з чим стикалася я. Якось моя дочка приходить до мене з мемом і каже: "Мама, хоч анекдот". І тут суть анекдоту, що кажуть, що самі вперті знаки гороскопу – це Козеріг, Телець і Скорпіон. І тут ви ще з Овном не зустрічалися. От вроді, ну, до чого тут про овнів? І тут мені і смішно стало, і зразу якось так я побачила красоту розворотів в цьому житті. Чого? Бо тому що в моїй сім'ї, от в цій діючій, де в мене зараз є чоловік і діти, в мене син Козеріг, я Телець, чоловік Скорпіон і дочка, звичайно, Овен. Тобто серед всіх 12 знаків гороскопу Небесна канцелярія вирішила так пожартувати, що всіх самих впертих <laughs> зібрали нас разом. Знаєте, як в анекдоті, що про корабель, не знаю, чи ви чули такий анекдот, що тоне корабель, і чоловік просить Бога, каже: "Боже, я грішив, я був грішний". Ні, то не корабель, то було ДТП на літаку чи на автобусі, ось-ось має розбитися автобус. А чоловік каже: "Боже, я був грішний, ну, я розумію, що я гідний оце смерті, але ці люди навкруг, що вони через мене невинні мають померти". І тут раз така аварія повернулася, коротше, всі живі. Проходить 2 роки, чоловік собі живе, як жив, і тут раз він починається, він на кораблі в морі, і починається шторм, і він знов з цією піснею до Бога: "Боже, дивися, скільки людей навколо, що через мене зараз всі люди помруть, я так грішний, а вони". І тут Бог у відповідь говорить: "Я вас 2 роки на одному кораблі збирав". От знаєте, таке саме з моєю сім'єю. Тобто Бог дуже довго старався, щоб в моїй сім'ї серед всіх впертих людей зібралося 4 самих впертих. На цьому вся пісня не закінчилася, бо тому що в мене, виявляється, <laughs> я вже потім почала аналізувати, в мене і перша сім'я така ж, і мого чоловіка також. Бо тому що в мене мама Козеріг, тато Овен, у чоловіка тато Козеріг, мама Скорпіон. Тобто Небесна канцелярія, я так розумію, має відчуття гумору. Вона недаремно збирає певних людей одних коло одних.
І ще більше того, знаєте, якщо брати про впертість, то у нас не тільки оце знак гороскопу, тому що, наприклад, можна народитися в певний знак гороскопу ще під різною цифрою. Там також є, ну, якщо це все вірити, не вірити, я просто хочу охарактеризувати свій світогляд, але на щось треба опиратися. Опираюся на такі дані. І, от, наприклад, якщо брати кожну цифру, то в нумерології кожна цифра має якесь значення. Тобто людина, народжена в певний день місяця, вона, ну, так ставалося, там зірки складалися і певні енергетичні потоки йшли певним чином, що в людини є своєрідний характер, ну, будувалася своєрідна програма. І кожна цифра має свої якості. От, там якось, ну, є способи додавання, але цифра від 1 до 9 зазвичай додаються. І саме інтересне, що в моїй сім'ї у нас три одинички. А одинички – це царі, це егоїсти, які про себе дуже великої думки. Вони, ну, управлінці, впевнені в собі люди. Тобто в нас їх три <laughs> на сім'ю, і мій чоловік – це трієчка, а трієчка, як там описують, що це людина з здатністю легко приймати інформацію, тобто не про себе великої думки, вони думають, що вони розумні дуже самі про себе. І виходить, що в нас один зазнайко <laughs> і три впертюхи. Ну, от якась така весела історія. <laughs> То якось я чула жарт, що якщо взяти додому кота, то кіт приходить, спочатку він такий невпевнений в собі, і він спочатку там невпевнено ходить по хаті, а потім через місяць він вже там лазить на крісло, може потім на стіл, а потім через 2-3 роки кіт вже вдома це ходить, якщо кітка, то як цариця, і ні на кого не вважає, на господарів. І от я це чую, цей жарт, а тут якраз моя кітка поруч була, я кажу, що, Пушинка, ти теж хотіла бути царівна, але тут наскільки царів в цій хаті, що тобі місця нема, тут завжди свої царі, тут своїх достатньо. Так що наша кітка мусить собі простір в цій хаті вибивати, ми її любимо, але не так просто в цій сім'ї собі вибити право на царювання. Ну, дивіться, до чого я взагалі це вела за сім'ю. Що в мене відчуття таке, що нас не випадково з'єднують, бо тому що Давайте ще до сім'ї, так аби гарно <laughs> охарактеризувати. Якось в нас, я дивилася TikTok теж, мені вибиває час від часу про поєднання гороскопів. І якось розказували про поєднання жінки-тельця і чоловіка скорпіона. Це наша сім'я, і там так інтересно сказано, що це абсолютно два протилежні знаки, це люди з протилежним баченням світу. Але якщо вони навчаться договорюватися, то вони можуть напрацювати вміння, які взаємодоповнюючі. Тобто, що жінка-телець, а хто не знає, я така людина, що можу... Коротше, мені з собою добре. Я говорю, що я би заміж не вийшла, якщо б в мене не подружки, і нікуди би не йшла. Я людина свого болота, знаєте, мені з собою завжди добре. І от вони стабільні, вони тельці, стабільні, там, коротше, схильні до того, щоб в своєму болоті закиснути. А скорпіони більш жваві. І завдяки скорпіону жінка-телець може розвинути нові якості, і завдяки тельцю чоловік-скорпіон може розвити в собі також якості, які не вистачає їм. Ну і там ще якось так додано, що скорпіон додає життя, так би яскравості життя тельцю. І тут у нас ситуація реальна, ми там їдемо кудись і вдома хаос, бо тому що кожен своїми характерами. Я така на це все дивлюся, і тут моя Вероніка до мене підходить і каже: «Мама, скажи тобі, будь ласка, нащо тобі оця сім'я? Дивися, ти прекрасно жила без нас всіх». А я така дивлюся на неї і кажу: «Вероніка, мені TikTok сказав, що я би без вас вмерла зі скуки. Тому ви мені потрібні для того, щоб моє життя не було занудне». На що Вероніка сказала: «Угу, то ми тобі для розваги». Це смішно, це жарти, але знаєте, якщо так взяти, віднестися до цього так збоку, то дійсно воно так є. Завдяки людям ми пізнаємо, розвиваємо в собі певні якості, розвиваємо свій характер, бо тому що якщо буде все дуже м'яко, не буде тертя, не буде розвитку. І тому моїй сім'ї не випадково, от я не випадково народилася в батьківській сім'ї, потім моя сім'я також, от мене притягнуло до такого чоловіка, чогось в мене резонанс іменно з ним відбувся. І діти народились такі, бо тому що тільки об них я здатна натренувати свої риси, натренувати своє сприйняття світу, бо якщо буде все гладко, росту не буде. І знаєте, я не знаю, які ситуації у вас в житті і що у вас відбувається, але я знаю точно, що об людей ми можемо вчитися. І коли от в мене в сім'ї Починаються якісь там претензії. От, наприклад, сьогодні дочка забула кросівки, як йшла в школу, і пише мені: принеси кросівки. І я чую, що я минулий раз вона забула, і тепер думаю, ні, я носити кросівки їй не буду. <laughs> І кажу, ні, або відпрошуйся, або роби щось, нехай тобі ставлять якісь, ну, негативну оцінку. Але я це робити не буду, хватить, ну, неси відповідальність за свої поступки. Один раз я можу понести, ну постійно не буду. І ви знаєте, я так зрозуміла, що ми на рідних вчимося давати відпір, вчимося терпіння, бо, от, наприклад, коли вони хворі, то ми можемо сутку, дві, три тиждень не спати і дивитися за температурою, дивитися за їхнім станом. Завдяки їм ми розвиваємо свої якості доброти, і завдяки їм ми тренуємо вміння давати відпір, завдяки їм ми вчимося проявляти гнів, завдяки їм ми вчимося проявляти любов. І тільки через рідних ми найкраще розуміємо, починаємо розуміти, на що ми здатні, знаєте. І тому я не знаю, ще раз говорю, в якому стані ваші життєві обставини, але завжди можна задати собі питання, для чого мені оці стосунки, чи їх відсутність, що я маю навчитися, чого я боюся, які риси я маю розвинути біля них, бо тому що якщо хтось по тобі талабується, значить ти маєш навчитися давати відпір. Якщо хтось тебе використовує, значить потрібно навчитися або міру тренувати, або свою агресію упорядковувати. Тобто завдяки сім'ї ми найкраще можемо пізнати себе. Тому моє гасло в житті – пізнавайте себе, задавайте собі питання, як мене ростить моє середовище, моя сім'я, куди я хочу йти, а як зараз виглядає мої реакції на життя. Тобто, як я в попередньому відео говорила, що я – це мої реакції на життя, я – це те, як я реагую. І в сім'ї, в близькому колі, з батьками, з дітьми, з чоловіком, з жінкою найкраще побачити, чим я наповнена, чим наповнене моє серце, бо зазвичай з ними ми такі, які ми є. І тут варто задати собі питання, чи влаштовує мене те, яка я є, і чи куди мені рухатися, що мені потрібно в собі розвивати. Я думаю, що в цьому світі випадковостей нема, лише потрібно бути уважнішим і бачити оці причинно-наслідкові зв'язки і оці Ну, ці сценарії, які для нас будують життя. А життя, ну, на мій погляд, воно інтересне. Сценарист у нас <laughs> на планеті інтересний. Дякую за увагу, гарного вам дня!